І так, пацани, і сьогодні ми з вами устраиваємо гоночку. Що буде покруче, оцей електровельчик на кіловатик чи Ямаха? Ну, очевидно, що Ямаха нас здрючить тупо по жорсткому на максималці. Но у нас є малесенькі шанси, що со старта е, ми трошечки виграємо. Може, дай Боже, в дяді Саші скіла не хватить. Ну, ми побачимо. І ще в своє оправдання <laughs> скажу, в мене батарейка на подар... наполовину сівша. Давай, Санька, трошки откатимося. Давай, Саня, на третій пік. Раз. Давай. Давай. Ну що, пацани, надрали ми цього лоха на бензиновій шляпі, потому що він трошечки провтикав старт і трошечки, видно, в передачу не попав, чи Бог і знаєш. Так що ця победа за електровельчиком. Но потім на максималці він мене все одно почав обходити. От наш райдер на Ямахі, яку я тільки що вздрючив. <laughs> Хоч і райдер трохи со стартом провтикав, но нічого страшного. Так що електровельчик — це реальна тема. <laughs> Але, дядь Саша, скажи, що, що, що ти скажеш? Чи, як так сталося, що ти, короче, провтикав виїзд?
Що я пікать не буду, я вз'їбу, блядь, і со старта нахуй.
<laughs> Дядя Саша каже, якщо пікать не буде, то з'їбе. Ой-ой-ой! <laughs> Дали, дав Гаррі, дав Гаррі. Ану, ану, давай, дай Гаррі, дай Гаррі. Уф, а яка приборочка, мама рідна. Я ще дяді Саші фару поставив був. Оце чітко.
Ну, ти поставив.
<laughs> Я і два рази ставив. Ой-ой-ой, світить хорошо. Так що да, поки що електровелик дьорнув дядю Сашу. Ну ми зараз заїдемо з ним ще раз. Андрюшка в нас считає, давай.
Раз, два, три.
Ой, бля.
Ну, короче, цей заїздик то у нас за дядю Сашею. Ну, чи це чисто із-за того, що я нажав ручку газа, і в мене в отсечку контролер вперся. І я не стартанув, прийшлось педальками помогти. Ну, зараз дядя Саша вертається. Давай, глуши. І так, ми зараз дійшли з дядькою Сашею общого консенсуса. Короче, що от Ямаха все-таки, на думку дяді Саші і моя, буде трошечки побистріше. Ну як трошечки, нормально. І розгон в неї, оказується, пободріше. Ну я думаю, як я ще за, за, заряжу акумуляторчик, ми ще раз з дядю Сашою потім якось провіримо. Да, дядь Саш?
Обязательно.
От, обязательно. От, дядя Саша у нас в таких спортивних мотоботах. Ну, все по-спортивному. От. Але у дяді Саші є провали на мопедіку, да?
Конечно, невеличкий.
Да. У мене теж був провальчик, як я стартував на цьому велопедіку. От. Ну, я думаю, фінальна гоночка, і ми вже завершаємо. Ну, давай, Андрюшка, считай нам.
Раз, два, три.
Ну, короче, ми поняли, якщо б са- дядя Саша не провтикував старти, то е, в електровелика без шансів. Або електровелик помощніше. Ну ми ще якось обов'язково зробимо заїзд з Саш, дяді Сашиним скутером, коли він його справить. І побачимо, що вже буде помощніше, скутер чи електровелик. Все, давайте, всім спасибо, всім пока, щастя, здоров'я, тако лайки, підписки, вам не сложно, мені приємно. Ну, ці всі знаєте діла, що завжди в кінці кажуть. От, все, глуши.